Життя – це боротьба проти темряви. Дорогі мої, з радістю вітаю вас і запрошую за допомогою цих роздумів разом зі мною поринути в красу власного існування. Перші правди про тебе загалом найпростіші. Чи коли-небудь тобі спадало на думку, що найбільша проблема філософії та пізнання людини – це запитання, чому взагалі щось існує? Чому навколо тебе не панує небуття? Бо якщо тепер немає цілковитої порожнечі, то це означає, що її не існувало ніколи. Адже якщо коли-небудь було абсолютне ніщо, то тепер теж панувало б абсолютне небуття. Але оскільки бачиш навколо себе світ, пізнаєш себе, то це означає, що небуття не існує. Існування, буття було завжди, а небуття ніколи не існувало. Буття вічне, а отже, воно не має початку. У цьому бутті існує життя, у тому воно також вічне. Це абсолютне і вічне буття називаємо Богом. Це значить, що Бог існував завжди. Він не постав якоїсь миті, а просто є. Отож Бог є тим, хто ніколи не виникав і ніколи не зможе перестати існувати. Від такої правди людини може запоморочитися голова. Бог ніколи не може перестати існувати. Таке відчуття, немов би він ніколи не зможе відпочити, змінитися, перестати бути. Бог може бути лише буттям, існуванням, екзистенцією. А отже, якщо взагалі щось існує, то без сумніву існує і Бог. Ми не постійні, прийшли у небуття і туди ж підемо. Ми не були завжди та не існуватимемо вічно. Ми змінюємося. Тож мусить бути хтось, хто не змінюється. Якби Бог змінився, якби з буття існування перетворився на небуття неіснування, то тоді б усе перестало існувати. Запанувало б абсолютне небуття. Бог в певному сенсі приречений бути завжди. Запитуєш, звідки взявся Всесвіт?
Відповідаєш, що не знаєш. Учені намагаються відповісти на запитання, як виникла Земля, Всесвіт і сонячна система. Наука вважає, що матерія існувала до того, як з'явився Всесвіт. Але тоді постає запитання, коли виникла перша матерія та звідки вона взялася? Запитаєш, де закінчується Всесвіт? Або ще інакше, де він перебуває? У порожнечі чи стоїть на чомусь? Якщо Бог – це абсолютне існування, то в такому разі він нематеріальний. А це означає, що Всесвіт може стояти на чомусь нематеріальному. Він стоїть на чомусь духовному, на Божій долоні. Ми, однак, ніколи не дійдемо до Бога, якщо вирішимо піти до кінця Всесвіту і спробуємо знайти Його там. Бог є в кожній часточці того, що існує, у кожній часточці матерії і твого тіла. Не існує нічого такому, в чому його нема. Існування – це велика загадка, але і Усесвіт та його буття також. Споглядаєш землю і космічні простори і бачиш, аж тобі так здається, що вона єдиний заселений, обжитий, освоєний простір. Коли перші американські космонавти поверталися з місяця і здалека побачили землю, заволали: «О, яка краса!» Посеред страшної кам'яної пустелі, якою є Всесвіт, земля – єдине місце, де може жити людина. Земля – наш єдиний дім. Хто створив землю та життя і віддав її людині, що порядкувала на ній? Хто розмістив землю в сонячній системі, щоб вона крутилася навколо своєї осі, щоб була кругла, щоб на ній діяла сила тяжіння? Хто зробив її прекрасним садом? Ці запитання ведуть нас далі. Ким є людина? Звідки взялася і де з'явилися люди? Зрозуміло, що життя не могло виникнути випадково, бо випадковостей не існує. Якби щось трапилося випадково, то не було б законів, а отже, не могла б функціонувати і розвиватися наука. Якби щось виникло випадково, то все було б можливо і ніщо б не було можливе. То звідки ж ти взявся? Це неймовірно, але насправді не маєш у кого запитати, звідки ти прийшов на землю, чому мус... можеш і мусиш тут жити, оскільки перед усіма людьми стоїть той самий знак запитання. Усі так само намагаються розгадати цю загадку.
Відколи існує людство, люди вірять, що є джерело, з якого походять, і тим джерелом є Бог. Спробуй сьогодні присвятити трохи часу роздумам про нього. Спробуй сказати йому хоча б декілька слів. Ти є тут, о Боже. Долучися в такий спосіб до процесу Божого творіння. Увійди в простор Його творчості. Можливості людського пізнання не обмежені. Ми усвідомлюємо лише якихось тридцять відсотків навколишньої дійсності, а все решта, понад сімдесят відсотків, залишається прихованим від нас, зануреним в океан несвідомості. Те, що охоплює наша свідомість, нагадує вершину айсберга, яка видніється над поверхнею моря, тим часом, як більша частина льодяної гори схована під водою. Ми чимало пізнали, але ще більше залишилося недосліджено. Правду кажучи, основного про життя й далі не знаємо. Усе це, незважаючи на значний розвиток науки, не знаємо, звідки ми прийшли на цю землю, з якої темряви виринули під час народження, та куди відходимо, у який морок занурюємося, помираючи. Не знаємо й того, навіщо треба жити та чому все існує. Основоположні правди нашого життя пізнаємо не розумом, а за допомогою віри. Отож вірити чи не вірити в Бога – це проблема, швидко розв'язати яку неможливо. Життя минає у постійній боротьбі проти мороку й темряви, у прагненні здобути якомога більше світла пізнання, досліджуючи, працюючи, роздумуючи. Маємо достатньо світла, щоб повірити, що Бог існує, як і мороку, щоб вважати, що його немає. До єврейського рабина прийшов чоловік, який, утікаючи від війни, покинув рідні місця. Його домівка згоріла, всіх рідних убили, а він ледве врятувався. Чоловік заволав, звертаючись до рабина: чи ти й далі після цієї кривавої війни можеш вірити, що Бог існує? Рабин спокійно глянув на нього і відповів: а ти після цієї жахливої війни можеш вірити, що Бога немає? Упродовж життя я часто чув від вірних, як хтось може не вірити в Бога. Але водночас мені ставили запитання і люди з протилежнього табору. Як людина ще може вірити, що Бог існує?
І одне, і друге запитання треба трактувати серйозно, якщо з ним звертається людина з таким чи іншим внутрішнім переконанням. Без сумніву, вирішальну роль відіграє те, як дивишся на ситуацію, як її сприймаєш. Наприклад, ти перекинув склянку вина і встиг схопити її лише тоді, коли половина рідини вже вилилася. Чи в такому разі скажеш: «Ех, змарнував вино», чи промовиш: «Чудово, мені вдалося урятувати з півсклянки вина». Той, хто вірить в Бога, бачить його присутність у кожній дрібниці, у розквітлому фруктовому дереві, у собаці, що махає хвостом, у птахові, який пролітає над його подвір'ям, у величавому галопі коні, який мчить галявиною, у непорочній чистоті засніжених гірських вершин, у таємничих гірських морях, у зоряному небі, у власному сумлінні, у функціонуванні тіла, в існуванні Всесвіту і всього створеного. Натомість атеїст може сказати, що в будь-якому, навіть найдрібнішому явищі життя помітні докази того, що Бога немає. Йому здається, що він випадково з'явився на Всесвіт, що створено, створення всього можна пояснити дією звичайних матеріальних законів і сил, що у світі перемагає несправедливість, що хвороби і смерть – це слова, за якими нічого не стоїть, що злочинців амністують, а невинних ув'язнюють, що з небуття ми прийшли, в небуття відійдемо, що гинуть і помирають ненароджені й народжені, що людське життя не має жодної ваги, що врешті-решт не можемо точно знати, чи є Бог, чи його немає. Однак, дорогі мої, навіть якщо бачиш у світі надто багато ненависти, це не означає, що у ньому немає і любові. Якщо на північному полюсі впродовж півроку панує темрява, то це не означає, що світла не існує. Якщо цілу землю огорнула ненависть, несправедливість і невіра в присутність Бога, це не означає, що найменша квіточка і дрібненький камінчик на дні моря не світиться Божою присутністю. Доброта незнищенна, світло неможливо згасити, любов завжди була і є. Можливо, треба лише розплющити очі, повернути голову, спробувати прислухатися, і одразу побачиш, що все навколо інше. Та найважливіший крок у житті – це вирішити стати на бік світла та й добра. Там на тебе чекає Бог.
Життя, дорогі мої, це завдання. Від того, як його виконаєш, залежить, чи будеш щасливим, чи, можливо, зазнаєш в житті поразки. День, який щойно починається, ти отримав подарунок. Він для тебе доброю нагодою, як його використаєш. Можеш змарнувати, безконечно відвідуючи різні місця, тиняючись вулицями, телефонуючи до друзів, витрачаючи час на читання, слухання всякого непотребу або на виконання невпинно теревенячи. Можеш також поринути в сон, надмірно довгий і цілком безплідний. Водночас цей день може стати основою твого майбутнього. Усе погане, що ти вчинив в минулому, сьогодні можеш виправити. Нині можеш написати листа тому, хто вже так довго чекає на нього. Сьогодні можеш почати вивчати мову, яку давно хотів би знати. Нині можеш відвідати хворого, в'язня, вигнанця. Сьогодні можеш прочитати книжку, Слово Боже, Біблію або інший якийсь добрий текст і збагатити власне серце. Нині можеш почати молитися відважно, рішуче, невтомно. Сьогодні можеш завершити розпочату колись давну роботу, до якої все руки не доходили. Нині можеш зателефонувати до приятеля і відновити з ним дружні стосунки. Сьогодні можеш прокинутися з летаргійного сну, вирватися з лабетів умертвіння і млявости і почати нове життя. Нині можеш приступити до сповіді і позбутися тягаря докорів сумління. Сьогодні можеш узятися за навчання, щоб врешті таки скласти іспит. Нині можеш почати працювати над собою, щоб твій подружній партнер, діти, колеги по роботі більше не викликали у тебе роздратування. Сьогодні можеш від чогось відмовитися, попостити, щоби пожертвувати, подарувати комусь. Отож, нині можеш збагатити свій день. Невже прогавиш ще одну нагоду і залишиш позаду ще один порожній день, який обтяжуватиме і нервуватиме тебе доти, доки не почнеш занепадати духом, опускатися. Перед тобою очі життя або смерть. Вибір мусиш зробити сам. На землю приходиш лише раз. І сьогоднішній день буде тільки раз. Він більше ніколи не повернеться. Те, що одного разу не було зроблено, ніколи вже не можна буде здійснити. А те, що ти сьогодні вчинив, ніколи вже не зможе стати безна... нездійсненним. З того, що зробиш нині, користатимеш у вічності.
Усього того, від чого сьогодні відмовляєшся, ніколи більше не надолужиш. Час, отже, несе нам нашу долю. Час – це дар, у якому ми зростаємо або занепадаємо. Стародавні римляни казали: «Nulla dies sine linea» – жодного дня без рядка. Життя, дорогі мої, це боротьба, твердить Святе Письмо. Щодня треба підніматися і знову нести свій хрест, каже Ісус, щоб могти бути Його учнем. Світ, у якому живемо, протистоїть нам. Він хоче зупинити тебе, щоби ти не простував назустріч життю. Усе навколо перешкоджає тобі вчинити щось добре, зробити новий крок, наповнити свій час чимось змістовним. Мусиш боротися, опиратися, зрікатися. Почни відразу. Спочатку помолися до Бога, щоби дав тобі силу не змарнувати сьогоднішнього дня, а наповнити його корисними справами. Увечері почуватимешся щасливим, бо матимеш за плечима змістовний день, який завжди буде тобі опорою. Амінь. Слава Ісусу Христу!